Стань соціальним репетитором. З шостого лютого розпочали навчання для дітей з інтернатів, які цього літа вступатимуть у навчальні заклади. Для таких вихованців об'єднання «Самопоміч» та благодійна організація «Самі» розпочали проект «Обери успішне майбутнє». Уже є тридцять шість дітей, які хотіли б підтягнути свої знання, а безкоштовних репетиторів зголосилося понад сорок. Щоб допомогти дитині обрати майбутнє, досить приділити одну годину на тиждень. Для дітей, крім навчання, організують також екскурсії на підприємства та у навчальні заклади, де вони хотіли б навчатися. А їхніми соціальними репетиторами можуть стати студенти, вчителі та пенсіонери, які добре знають українську мову, математику, англійську, історію чи інші предмети. Зголошуватися можна за номером двісті дев'яносто сім п'ятдесят п'ять нуль нуль.
Буду вчити дітей, мені це до душі, моя мама педагог, я вчуся на педагога, можна так сказати. І, в принципі, я дуже рада допомогти діткам з інтернатів здобути освіту, добре вступити, показати себе в тому житті.
Мені це цікаво. По-друге, це також допомога, добро. А як ми знаємо, добро вертається сторицею. І хочеться попробувати себе і в такій ролі, як викладача.